Бульбяний тарган, як його називають, або картопляний диктатор Олександр Григорійович Лукашенко забезпечив собі сьомий термін перебування при владі, набравши на цей раз майже вісімдесят сім відсотків голосів. Ну, зайве розказувати, що вибори були маріонеточними, повністю постановочними. Намалювали стільки, скільки сказали, приблизно стільки, як Путін набирає на останніх виборах Путіна набрав. От. І е, іншого ісходу тут і бути не могло після е, попередніх виборів, коли білоруси спробували якийсь спротив чинити. Е, після того білоруське суспільство було е, роздавлене, розчавлене спецслужбами і білоруськими, і російськими. Е, на жаль, білоруси виявилися досить слабкою в цьому плані нацією. Е, по-справжньому боротися за свою свободу вони не стали. І е, якби результат е, предопределен заранее, те, що його переоберуть. Але е, я би все ж е, зауважив, що те е, переобрання Лукашенка, яке вчора сталося, це е, менше зло для нас, українців, ніж могло б бути. Тому що могло б бути гірше. А що могло б бути гірше? Ні, звичайно, обрати іншого не могли, але могли е- Лукашенка просто усунути нафіг російські спецслужби за наказом Путіна і замість нього призначити, ну, тобто організувати так само е- вибори, де намалювали б так само вісімдесят сім відсотків голосів, е- якомусь умовному е- путінському опричнику Гіркіну чи ще якомусь Пупкіну. От. З одного боку ми маємо Лукашенка, який є досить вмілим адміністратором, який є авторитетом безумовним у своїх відібраних, селекційованих за десятиліття чиновників, тобто який щось та важить сам по собі, як управлінець Білорусі. А з іншого боку, могли б його прибрати і поставити путінську маріонетку, яка б взагалі не мала б ніякої позиції, і яка б виконувала укази з Кремля, не думаючи. Кажуть, Лукашенко теж путінська маріонетка, воно то так, але, знову ж таки, він дозволяє собі якусь степінь автономності. Коли на початку війни, да, мабуть, до останнього часу, Путін домагався, щоб він кинув у бій проти України білоруську армію, батько Лукашенко зумів відбитися, зумів переконати Путіна не вимагати від нього цього. Ну, не тому, що він Так нас, українців, цінує, чи він якийсь порядний, просто він розумів, що якщо білоруську армію кинути проти України, то ймовірність військового заколоту проти нього в білоруській армії дуже висока. Скоріше за все, його просто знесуть або вб'ють. І тому він сопротивлявся і, врешті-решт, спираючись на свій досвід, на свої бюрократичні кола, які він сам собі дібрав, і він таки від цього відбився. А був би на нього, на його місці якийсь Гіркін, ну, звичайно, що він би виконав би все, що скажуть. Скажуть всю білоруську армію погнати на Україну, погнав би. Скажуть, і ще й вдобавок всіх гражданських мужиків мобілізувати і погнати, і жінок би мобілізував. Тобто, ну, краще для нас, щоб сидів ось такий Лукашенко, ніж інший, призначений повністю Путіним Лукашенко, який залежатиме виключно від Путіна і як собака дивитиметься в рот Путіна, що йому яку команду виконати. А, звичайно, для нас було би краще, щоб білоруси таки повстали і скинули взагалі цю проросійську владу і Лукашенка, і всіх остальних, но в нинішній ситуації це, на жаль, нереально. Так що, ну, невеличкий позитив, що принаймні ми знаємо, що буде далі, що далі у відносинах з Білоруссю, ну, якщо говорити, що у нас є якісь відносини, стан е, лінії розмежування, стан кордону в напрямку Білорусі, Білорусі буде таким же, як і до цього. Більш-менш впевнено можемо сказати. Ніяких змін на білоруському фронті не буде.